Всім привіт! Мене звати Валентина, вітаю на своєму каналі, і тут ми говоримо про WordPress. Сьогодні друге відео із частини бази про WordPress. Сьогодні ми розберемося про базу даних. У минулому відео я вам розповідала про папки WordPress, про фізичні файли WordPress, які вам корисно знати, де яка папка за що відповідає і де ви можете звернутися у разі ваших якихось перебоїв з WordPress. Сьогодні ми з вами говоримо про базу даних. Я хочу вам теж розказати, як працює база даних, яка пов'язана з фізичними файлами WordPress, і як вони взаємодіють, і якщо у нас якісь баги, як ми можемо взаємодіяти з файлами або з базою даних, вирішуючи ці проблеми. Це буде теж більш загальне відео для, так, не хочу казати чайників, але для базового рівня, тобто якщо ви не є розробником WordPress, якщо ви не є розробником теми, ви просто створюєте сайт на WordPress, використовуючи теми, плагіни, то це відео для вас, тому що це теж база, це теж потрібно знати, навіть якщо ви нічого не розумієте в базах даних, якщо ви нічого не розумієте у написанні коду, вам все одно це потрібно знати для того, щоб краще вирішувати свої якісь проблеми, тому що WordPress – це така система, <laughs> що ви можете зустріти якусь проблему у будь-який час, непередбачуваний час, взагалі це треба знати. Перед тим, як ми розпочнемо, поставте лайк на це відео, залиште коментар не менше 7 слів, підтримуйте український контент, нехай це відео виходить в рекомендації. І ми починаємо. З чого ми почнемо? WordPress підтримує дві основні системи бази даних – це Nginx та Apache. Більш використовувана це Apache і на базі MySQL. То, що MySQL, а взагалі база даних – це такі таблиці, де зберігаються якісь дані. Ось ми сьогодні про ці дані і будемо розмовляти, які саме дані зберігаються у базі даних, а які дані у нас залишилися у файлах WordPress. І давайте зайдемо в базу даних. Зараз ви бачите на екрані базу даних WordPress, яка називається WP-Site, базова база даних WordPress, тобто одразу після установки WordPress на ваш сервер ви отримуєте таку базу даних, таку структуру бази даних. Коли ви встановлюєте будь-які плагіни, то ця база даних може розширюватися, додаватись нові таблиці. От зараз ви бачите, що у нас є 12 таблиць бази даних, яка кожна таблиця за щось відповідає. Я вам хочу розказати тільки про деякі таблиці бази даних, які вони, про їх властивості, які вони дані зберігають. І так, давайте перейдемо до більш важливих <laughs> деталей. Перша таблиця, з якою вас хочу познайомити, це WP Posts.
Нажимаємо прямо на WP Posts, і ця таблиця має в собі прям ваші записи. Тобто, дивіться, перші ваші записи, ось ті, які є в вашому сайті, ваші записи як тип контенту, записи та сторінки зберігаються в цій базі даних. Тобто, що записи, що сторінки зберігаються в одній таблиці бази даних. Це важливо розуміти. Також тут будуть зберігатись ваші, ну, наприклад, якийсь плагін генерує, наприклад, галереї, то це теж буде зберігатись у цій базі даних, якщо там не дуже якісний плагін. Деякі плагіни можуть створювати свої таблиці, але більшість, які використовують якийсь post-type, тобто тип контенту, буде зберігати ці записи, ці ваші реальні там тексти, якісь налаштування будуть зберігатися тут. Тобто це не фізичний файл на вашому сервері, це запис у таблиці бази даних. Це важливо розуміти. Тобто, якщо у вас якісь помилки з WordPress, і вам потрібно видалити, наприклад, плагін, фізично видалити плагін з вашого серверу, або видалити фізично тему з вашого серверу, то це ніяк не повпливає на ваші записи, тому що вони зберігаються у базі даних. Це важливо було промовити. <laughs> Далі. Наприклад, ми можемо подивитися WP Options таблиця. Ця таблиця зберігає ось якраз налаштунки нашого WordPress. Ми бачимо, що тут option value, site URL, home. Home — це мається на увазі, ось коли ви в налаштуваннях WordPress ви виставляєте якусь конкретну сторінку, то створюєте конкретну URL-ку. Тобто, якщо ж у вас є декілька мов, наприклад, то у вас може мінятися URL головної сторінки сайту. І ось тут ми теж можемо це бачити. Якщо ви вмієте користуватися MySQL, базами даних, ви можете це змінювати. У мене, наприклад, на YouTube є відео, як змінити пароль для входу в адмінку вашого сайту, якщо ви забули, через MySQL. Тобто через MySQL теж можна робити якісь зміни, але якщо ви в цьому розумієтесь. І останнє, що я хочу вам показати на рахунок бази даних, це те, що база даних також зберігає інформацію про ваші плагіни, а саме про статус плагінів, чи активовані вони чи ні. Це зберігається у таблиці бази даних WP Options. Давайте перейдемо, поглянемо.
WP Options. Ми переходимо, у нас тут багато дуже сторінок. Зараз у мене на сайті стоїть два активних плагіни. І давайте подивимось, як це відображається у базі даних. І ось дивіться, Option ID, Active Plugins, ми бачимо ось такий запис, Akismet PHP, і у нас ось такий от статус. Тобто в базі даних зберігається інформація про плагіни, активовані вони чи ні. І якщо в нас якась проблема з якимось плагіном, ми можемо і через базу даних зробити такий callback, щоб деактивувати цей плагін. Наприклад, давайте зараз я деактивую плагін і подивимось, як змінилися записи у базі даних. Я вимкну. І так, оновимо. Оновимо і зараз знову зайдемо в ту таблицю, у той рядочок 33 Active Plugins, редагувати. І в нас зараз A1 і 1S36. І зараз ми тільки бачимо, що в нас активований WordPress Contact Form. Перевіряємо. Так, WordPress Contact Form тільки активований. Тобто ми видалили запис про те, що в нас база даних видалила запис про те, що зараз не активований плагін Akismet Anti-Spam. Ось так працює база даних. Ось так на такому рівні хоча б вам треба знати, як вона працює, тому що це важливо при виникненні будь-яких таких от багів, якихось додаткових питань, як мені зробити, щоб то, <laughs> якщо у вас якісь є проблеми. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар не менше 7 слів, можете використовувати Ctrl-C, Ctrl-V, підтримуйте український контент. Нехай це відео виходить в рекомендації. У мене на цьому все. Зустрінемось у наступному відео. Пока!